Доброго дня і вітаю всіх на першій півфінальній грі весняного сезону ігор інтелекту. За підсумками двох відбірних ігор до півфіналу потрапили команди «Діти понеділка» і «Розумні совенята». Нагадую правила гри. Прозвучить сім запитань, на кожне з яких протягом хвилини вам потрібно дати варіант відповіді, який ви вважаєте правильним. Якщо варіант з'являється до того, як закінчується час, ви натискаєте дзвоник, який стоїть на столі перед кожною з команд. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить, обидві команди отримують підказку і тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, ще одна підказка і ще двадцять секунд. Перемагає, звісно ж, та команда, яка набере більше балів. Якщо обидві команди готові, ми починаємо першу півфінальну гру. Запитання перше. Він зупинився на цифрі п'ятдесят п'ять, достойно закінчивши життя на пасіці Грушківка. А звук його імені в українському селі найчастіше викликає лише собачу реакцію. Назвіть його. Час. Є версія команди «Діти понеділка» майже зразу. Попрошу розумних совенят. Розумні совенята, невже ви хочете сказати, що у вас немає відповіді?
Не хочемо цього казати.
Це не гарно з вашого боку, але я переходжу до дітей понеділка. Як гадаєте ви?
Відповідає Стефрак Тарас.
Е, Наша команда вважає, що це Іван Сірко.
Після п'ятдесяти п'яти переможних битв без жодної поразки Іван Сірко і справді помер собі на пасіці Грушківка. Але якщо зараз ви спробуєте покликати Сірка, ну маєте шанс наразитись на собаку. один нуль, діти понеділка. Запитання номер два. На портреті, що зберігся у Тірольському замку, він, на відміну від свого брата, виглядає не дуже гарним. Кажуть, що він був сильною людиною, чудовим наїзником і плавцем, а його дружина, дізнавшись про те, що він втік з оточення, кинулася з башти в річку. Слава його пішла по світу завдяки Брему. А до класу яких істот відніс його Брем? Час.
Що це таке? До яких класу яких істот?
Істот, річку, якісь амфібії. Що? А вампір. Та як? Що це Дракула? Що це? Це Дракула. На портреті гарно виглядає. Що треба? Відповідь? Пишіть, пишіть.
Може, граф Дракула?
Ні, а скинулись з башні, хтось знає щось там історію знає, що скинулись з башні. Не знаєте. Що? Граф Дракула, чого я дружину скинула з башні? Може, скидав. Може, скидав. Що напише?
Може, Я ж кажу, ну.
Вона такий страх.
Чекайте, хто знає, там таке, о, може це е, е, похід Ігора, як на Ярославну чи як
Що Ні, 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 вона не кинулася, вона тікала.
Граф Дракула, може якийсь якийсь граф. Може, але Брем, Брем, ані Брема, це людина.
Є, є версія команди «Розумні совенята», є записана версія?
Так.
Чудово, попрошу.
Відповідає Стефрак Тарас.
Стоп, ми говоримо.
Попрошу дітей понеділка.
Ми вважаємо, що це граф Дракула.
Ви вважаєте, що Брем відніс його до класу істот, який називається граф Дракула.
Ну,
Приймається. Як гадають розумні совенята?
Аналогічна думка.
Ні, але
Вампір. Дракула.
Ем, прошу показати відповідь. Е, ну, ви трошки переборщили, і слово Дракула в цій ситуації було зайвим, тому що такий клас кажанів, як вампіри, справді існує. Описав їх зоолог, прізвище якого, як не дивно, Брем. А чоловіка, який вперше написав про графа Дракулу, звали Брем Стокер. Тому один бал на користь розумних совенят, і рахунок стає один один. Третє запитання. Якось давно англійці і французи зустрілися між собою у битві. Причому французи дотримуються романтичної версії, яка підтверджує їхню вроджену шляхетність. За їхньою версією, командуючий французами промовив: «Панове англійці, стріляйте першими». Після чого і відбулася битва. Англійці не заперечують жодного з цих слів. Правда, у їхньому варіанті ці слова зовсім не підтверджують французьку шляхетність. Напишіть з точністю до кожного знака, як звучать ці слова у англійській інтерпретації. Час.
Як там буде по-англійськи?
Стріляти, стріляти першими. Панове англійці, стріляйте першими.
По-англійськи як це?
Шот, шот, шот стріляти.
Shoot first. Here English, щось таке.
Та не сказала, що французи сказали, стріляйте перші. Шляхетні, типу шляхетні, а ті сказали, що вони зовсім не шляхетні, стріляйте перші. Ну, але це перші стріляйте.
Ні, стоп, треба, не достріляйте інакше слово. Що там?
Стріляйте першими, потім англійці. Переробити фразу треба.
А може там вперед, типу? Перші стріляйте. Ну, точно може там. Там вперед.
Які він сказав слова? Він сказав, стріляйте перші. Чи що?
Так, стріляйте перші.
Це точно таке. Типу, що стріляйте перші.
Може, стріляє, може стріляє. Перші. Але це не це. Він каже, як вони стріляють.
Стріляють перші, перші.
Типу,
Що також не стріляйте буде. Стріляйте
Типу, стріляйте, кому, типу, перші. Стріляйте.
Що думаєте? Стріляйте перші.
Блін.
Стріляйте перші. Чи може стріляйте? Кома ми перші.
Десять,
Що англійці, що? Стріляйте.
дев'ять,
Англійці, що англійці? Ні, не пише.
вісім,
Англійці. Англійці, що
сім,
До кожного знаку.
шість,
Стріляйте.
п'ять,
І ви стріляєте.
чотири.
Є версія команди «Діти понеділка». Я звертаюся за версією до розумних совенят.
Відповідає Роксолана.
Ми вважаємо, що англійці зробили так, що французи сказали «стріляйте», але після «стріляйте» йшла кома і потім наступне слово «перші».
Е, ну, е, приймається варіант, він, щоправда, жодним чином не, прийма... не, не впливає на значення сказаного, просто додає зайву паузу. А як е, вважають?
Відповідає Ольга.
На нашу думку, французи сказали даму вперед.
Е, я нагадаю обом командам, що е, не заперечують жодного з цих слів. Тобто у вашій відповіді мають бути як мінімум чотири слова. Це панове, англійці, стріляйте і першими. І не так просто вас просять з точністю до знака дати відповідь на питання. Єдина підказка, яку я вам зараз даю, це те, що у англійській версії, перепрошую, у французькій версії два речення «панове англійці» і «стріляйте першими». У англійській версії речень уже три. тридцять секунд.
Панове, англійці. Англійці. Стріляйте, панове. Англійці, панове, англійці, стріляйте Три.
Ні, три речі.
Може, панове, англійці, стріляйте. Ні, це ні. Три, то чотири слова, як тут три може бути?
Панове англійці, стріляйте перше, або щось там, або щось таке.
Стріляйте, англійці, перші.
Та як стріляйте англійці перші?
Треба робити, розумієш? Ті чотири слова, але речення треба робити.
Десять, дев'ять,
Має бути щось просили, ніби зразу тікайте або ще щось.
вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Стріляйте першими, стріляйте.
Поки що не було чутно жодного дзвоника, тому діти понеділка, я звертаюсь до вас.
Так немає, стоп.
У вас, я так розумію,
Є, є. Е,
Кажи, що Тарас відповідає.
панове англійці, стріляйте першими та тікайте останніми.
е- приймається версія. Хоча голосніше бажано озвучувати, як гадають розумні совенята.
Після кожного поставили крапочку, щоб якось підсилити.
Розумні совенята, ваше обговорення мало закінчитись ще півхвилини тому. Як ви гадаєте?
Відповідь дає Віка. Ми думаємо, що вони після кожного поставили крапочку, щоб якось підсилити те, що...
Ну, як це читається в такому разі? Прошу озвучити.
Панове англійці, <laughs> стріляйте першим.
Приймається варіант, і правильного варіанту не було. Я попрошу Володимира Івановича дати ще одну підказку.
Ваш розумний ведучий дуже слушно сказав, що там є три речення. Все.
Приймається. двадцять секунд.
Може, перемістити їх місцями? Може, перемістити їх місцями слова місцями перемішувати.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Панове, стріляйте першими. Може, першими стріляйте? Може, першими стріляйте, панове англійці? Чуєш?
Розумні совенята, зараз ваша черга стріляти першим. Тому попрошу.
Ну, на нашу думку,
Відповідати буде.
на нашу думку, англійці оформили це ніби як прямою мовою. Наприклад, англійці – це слова автора, двокрапка, і вони сказали: панове, стріляйте першими.
Тобто лапки там.
Французи.
Е, це був дуже специфічний і роз... специфічний варіант, назвемо його так. Як гадають?
Жіночий варіант.
Як гадають діти понеділка?
Відповідає Ольга.
Панове англійці, стріляйте першими, але після нас.
Е, ну, коли йшлося про чотири слова, які вони не заперечують, вони не тільки не віднімають, але й не додають.
Після.
Фраза зберігається абсолютно без змін. Однак, на думку англійців, французький генерал, побачивши армію, сказав: «Панове, англійці, стріляйте першими!» Мова йшла про те, щоб при виді англійців вистрелити на випередження. Не було правильної відповіді, на жаль, і рахунок залишається незмінним.
Одну кому ми.
Питання четверте. Нащадки японської касти недоторканних буракумін до сьогодні займаються нечистою працею. Зараз багато з них працюють на шкідливих для здоров'я підприємствах, перше з яких з'явилося всередині двадцятого століття. Назвіть ці підприємства.
На початку двадцятого століття.
Початок, початок питання. Нащадки японської касти Буракумін. Японії. Японія, що в Японії цунамі, що? В Японії. Буракуміни, може тут щось є взагалі. Питання звучить питання. Ні, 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 це всі займалися, це вибирали. Що вони? Це не образливо для них було так. Шкідливо для здоров'я. Недоторканна, недоторканна каста. Шкідливі підприємства. Переробка якоїсь шкідливі, що це сигарети, може відходити риби, може я не знаю, що, що що якісь виробництво. Чому Японія спеціалізується? Можливо, я теж так думала, але
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
Є версія команди «Діти понеділка», як гадають розумні совенята.
Ми вважаємо, що це переробка газу.
Приймається версія, як гадають діти понеділка.
Ми вважаємо, що це переробка сміття.
Е, ну, тобто вони працюють на якихось переробних підприємствах. Однак е, зараз, даючи підказку, я зауважу, що в усьому світі, мабуть, саме українці найбільше знають про шкоду саме таких підприємств. тридцять секунд.
Угу. Які?
Є версія дітей понеділка, знову ж розумні совенята.
Ну, ми вважаємо, що це атомні електростанції.
Приймається варіант, діти понеділка вважають, що це атомні електростанції. Саме так, атомні електростанції. Обидві команди дають правильну відповідь.
Запитання п'яте. Герой Умберто Еко, звинувачуючи єзуїтів у доносництві, зауважує, що єзуїти у переносному сенсі вбивають людей іксами. Які міфологічні персонажі вбивали людей іксами буквально? Час.
Ні, які? Які?
Але якої, якої міфології це?
Що?
Є версія у команди «Розумні совенята» «Діти понеділка». Які це міфологічні персонажі?
Це сестри Горгони, одна з яких була Медуза.
І вони вбивають. А що таке ікс в такому разі? Вон, єзуїти метафорично вбивають людей очима. Гаразд, приймається. Як гадає, гадають розумні совенята?
Ми гадаємо, що це боги, адже бог Зевс, він, ну, блискавки, володар блискавок. Якщо скласти дві блискавки докупи, це буде як хрест. Тому, так, ну, ікс.
А якщо скласти два символи блискавок докупи, взагалі вийде ес ес, і в нас теорія змови тут понеслася. Е, даю підказку. Ці міфологічні істоти вперше і востаннє зустрічаються у одному з дванадцяти подвигів Геракла. тридцять секунд.
Хто читав, я не читала.
Перший скажи, там якісь стайні, коротше, він чисто в стайні.
Стайні, так. Потім він був, він був в землі. Чим вони вбивають єзуїти в донос, доносництві звинувачують, що вони вбивають чим? Чим вбивають? Чим?
Десять,
Тихо, тихо, чим вбивають?
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири,
Ем, чим, які, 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 є, які взагалі є міфологічні істоти? Якісь, що з одним оком є такі.
Це кентавр.
три, два, один, нуль.
Та де? Та чим він
Час вичерпано. Отже, я попрошу команду «Діти понеділка» озвучити свій варіант.
Відповідає Іван.
Ми вважаємо, що це гідра.
Е, приймається варіант з гідрою. Я так розумію, в такому разі єзуїти метафорично вбивають людей головами. Е, як гадають розумні совенята?
Ми вважаємо, що це орел, адже, як знаємо, Геракл врятував Прометея, коли він е, свою кару на краю землі, на горі, був е, прикутий до скали і був форм, прикутий в формі хреста.
Е, ну, тут є е, ще один нюанс. Е, по-перше, орел зустрічається ще як мінімум в міфі про Прометея. А по-друге, в такому разі виходить, що єзуїти метафорично вбивають людей дзьобами і пазурами. Е, можливо, так можна теж висловитись. Однак, е, Ну, в будь-якому разі, ще двадцять секунд, а розумні совенята підійшли до правильної відповіді значно ближче. Вам залишилось тільки з'ясувати, про яких птахів іде мова.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
Є версія команди «Розумні совенята». Прошу, діти понеділка, у вас уже немає права на помилку.
Ми, е, ми точно не знаємо, як вони називаються, але це були е, Геракл вбив е, птахів з металевими крилами і дзьобами.
Приймається версія. Приймається, як гадають розумні совенята.
Гадаємо, що це грифи.
Що це гриф.
Так.
Герой Умберто Еко справді зауважує, що через свої доноси єзуїти убивають людей перами. І стімфалійські птахи, про яких подумали, але не згадали назву «Діти понеділка», займались, в принципі, тим самим. Стріляючи своїми гострими перами, вони убивали людей. Тому я зараховую бал команді «Діти понеділка». Рахунок три два.
У них там орнітологи є.
Запитання номер шість. Природознавець і просвітник Жорж Бюффон вважав першу застиглою краплею другого. Можна сказати, що сам Бюффон з'явився на світ у добу абсолютизму, коли Франція була першою другого. Назвіть першу і друге. Час.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три.
Є версія дітей понеділка. Як гадають розумні совенята? Назвіть першу і друге.
Ми, ми гадаємо, що це перша країна Європейського Союзу, друга. Ну,
Тобто від варіанти країна і Європейський Союз, так? Так, приймається версія. Людям доби абсолютизму приємно буде знати, що Євросоюз існував вже тоді. Прошу дітей понеділка.
Ми вважаємо, що це монархія і демократія.
Е, прошу чіткіше трохи вимовити. Монархія і демократія. Тобто природознавець вважав е, монархію застиглою краплею демократії, а з'явився він на світ тоді, коли монархія, коли була, коли Франція була монархія демократії. Е, специфічне формулювання, погодьтесь. Е, ну, е, у нас вже була сьогодні гра, коли потрібно було вміння рахувати до одинадцяти. Зараз вам потрібне вміння порахувати до трошки більшого числа. тридцять секунд.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Я попрошу дітей понеділка озвучити свій варіант. Немає версії у дітей понеділка, на жаль, як гадають розумні совенята.
Застигла, не знаю, кратер вулкана, наприклад.
Приймається версія, і правильна відповідь знову не прозвучала. Остання підказка перед тим, як ви мусите дати остаточний варіант. Для того, щоб зрозуміти, ким є другий, вам потрібно згадати базові знання з астрономії і ім'я Бетховена. двадцять секунд.
Угу. Може бути.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Попрошу команду «Розумні совенята» дати остаточну версію.
Другим був Людові, Людві, Людовік чотирнадцятий. А першим хто?
Прошу ще раз назвати чітко першу і другу.
Перший був Перший був Людвік чотирнадцятий, а другий був п'ятнадцятий.
Приймається версія, і попрошу дітей понеділка.
Ми вважаємо, що це Людо... король Людовік. Він був колись зіграв у балеті роль сонця, і через то його називали король сонця. Так, Людовік чотирнадцятий чи шістнадцятий, його після того назвали сонце. Тобто перший Людовік, а другий сонце слава.
Перша. Я кілька разів повторив, що перша жіночого роду, перша земля, на думку цього науковця, є застиглою краплею сонця. А народився він в добу абсолютизму, в добу Людовіка чотирнадцятого, коли справедливо Францію вважали землею сонця. На жаль, немає правильної відповіді. І ми переходимо до потенційно останнього запитання цієї гри. Літак розганяється по злітній смузі. Капітан звертається до нової стюардеси. Повідом пасажирів, що ми злітаємо. Вона бере мікрофон. Шановні пасажири, зараз наш літак. І коли пролунали останні два слова, у салоні піднялась паніка. Що це за слова?
Три слова.
Перепрошую, останні три слова, у салоні піднялась паніка. Що це за слова? Який, який рахунок? Є варіант у команди «Діти понеділка». Попрошу розумних совенят озвучити свій.
На нашу відповідь це було... Стюардеса сказала, будь ласка, пристігніть ремні.
Зараз наш літак, будь ласка, пристебніть ремені. Так, саме в таких формулюваннях зазвичай говорять стюардеси. Попрошу дітей понеділка назвати свій варіант.
На нашу думку, вона сказала, зараз наш літак злетить у повітря.
Цілком правильно. Літак злетить у повітря. Не дивно, що люди перелякалися. За підсумками не тільки останнього, а й взагалі питання. З рахунком чотири два команда «Діти понеділка» виходить до фіналу. Вітаю!